Привіт! Продовжуємо серію роз'яснень щодо грантових конкурсів від урядового проєкту «єРобота». Чи варто? І так, чи необхідно отримувачу звітувати за використаними грантовими коштами? Ні, спеціальна звітність для отримувача не передбачена. Проте Центр зайнятості, уповноважений банк на підставі інформації, наданої на їхні запити Д П І Пенсійним фондом та банками, подають Мінекономіки звітність щодо використаних коштів, сплачених податків та кількості працевлаштованих безробітних. Плюс, в залежності від отриманого гранту, Центр зайнятості або уповноважений банк проводять періодичні виїзні огляди місця діяльності не рідше одного разу на шість місяців з метою моніторингу цільового використання грантових коштів. У випадку виявлення факту нецільового використання витрачені кошти повертаються отримувачам на протязі місяця на спеціальний рахунок. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, звертаємося, пишемо за посиланням Telegram, на електронну пошту, переходимо за посиланням в Instagram собачка @helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.